Всім привіт! Мене звати Наталя і ласкаво прошу на мій канал. Я продовжую робити річні розклади для кожного знаку зодіаку, і сьогодні в нас на черзі раки. Ми подивимося, яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік для раків – складним, легким, середнім, в якому ви будете перебувати стані, що у вас буде з роботою, з особистим життям та зі здоров'ям. Ми розглянемо не тільки кожен з дванадцяти місяців дві тисячі двадцять четвертого року, а ще й під якою егідою пройде кожен квартал. Мене звати Наталя, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань та арт-терапевт, а також я таролог. Я використовую таро не як езотеричний інструмент, я не буду діагностувати вам псування чи викатувати яйцем. Я використовую таро як інструмент для роботи з підсвідомістю, так що влаштовуйся зручніше, думай про себе і ми поїхали! Ой, раки, ну що я вам можу сказати? Перші півроку готуйтесь, буде штормить. Перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року для раків пройде під егідою десятки кубків. Це про емоції через край, неконтрольовані емоційні виплески. Я називаю цю карту картою місячних. Тобто у вас буде такий як стан Пе Ем Ес, дуже емоційно, виплески емоцій, істерики, зриви. Ну, з цим треба бути дуже обережним, тому що будь-яке рішення, яке ви в такому стані приймаєте, воно не буде гарним. Тому перш ніж щось робити, перш ніж щось починати, будь ласка, десять тисяч раз обдумайте, порадьтесь з кимось, порадьтеся з багатьма людьми, тому що ну, ви в стані істерики і три місяці будете оце робити якусь херню. Але в цілому рік починається добре, січень в нас починається під арканом Маг. Це такий підліток на максималках в самому гарному сенсі цього слова, який знає, чого хоче, який має багато енергії, знаєте, бачу мету, не бачу перешкод, тільки вперед. Дуже активна соціальна карта, ви будете соціалізуватися, ви будете проявлятися, ви будете заявляти про себе, ви будете така яскрава зірка у світі софітів. Будете дуже комунікабельні, зможете наполягати на своєму, то в січні можете починати щось з нуля, але дуже обережно, тому що пам'ятаємо, що в нас десятка чаш, яка про істерики. Для самореалізації січень дуже класний, також дуже класно набувати якісь нові навички. Якщо ви хочете піти на якісь курси, то починайте з січня. Отримаєте якийсь робочий результат у січні, зможете починати працювати над досягненням нового результату у січні. А в особистому житті будете трошки егоїстичним, типу я і все навколо мене, вам потрібен буде партнер, який би вам відповідав. Якщо ви в стосунках, то почнете дуже високі вимоги до партнера висувати. Якщо ви не в стосунках, то стосунки в січні буде дуже складно побудувати, тому що у вас буде такий стан, типу, що не для вас моя троянда цвіла. Але в цілому енергія висока, соціальна, тобто будете серед людей, вам буде хотітися бути серед людей і буде хотітися бути серед людей от на першому місці. Єдине, що пам'ятаємо про квартальну карту, треба бути попереду, але обережним. Якщо ви попереду в істериці, то херня. Якщо не в істериці, то вперед у вас всі ресурси для того, щоб почати рік, що називається, яскраво з чистого листа. Після такого яскравого січня лютий у вас буде в стані Ожидання, завантаження. Будете очікувати плодів своєї праці, якраз, скоріш за все, з січня. Якщо починаєте щось нове, то в лютому вже можна буде очікувати е, на перші досить яскраві результати. В лютому ви будете такі старанні, працьовиті, тому для роботи лютий теж дуже класний, щоб докладати зусиль для своєї мети. Зможете виношувати якісь ідеї, плани, також можете розраховувати на якусь класну нову угоду чи на якесь класне робоче призначення. По грошам лютий дуже класний для того, щоб накопичувати ресурси, тобто з'являться, можливо, якісь вільні гроші, то не пускайте їх на якісь компульсивні покупки, а відкладайте. І в цілому місяць про те, що ви зможете багато і найголовніше успішно працювати. Якщо в лютому ви на щось очікуєте, те, що пов'язано з грошами та роботою, то очікування буде в плюс. Можливо, від самого очікування будуть якісь перешкоди, але закінчиться все добре для вас. В особистому житті актуальність вагітності, і в цілому, якщо ви в стосунках, то для вас будуть актуальні теми стабільності, опіки, комфорту, тобто, в принципі, нормально будете з партнером гніздитися. А якщо ви не в стосунках, то ви відчуєте, що ви вже відкриті до нових стосунків і до якісних стосунків, не просто там, типу, позустрічалися, розбіглись, а от вам треба вже якесь таке своє гніздо. В березні в нас буде якраз пік наших квартальних істерик, у нас вісім мечів, це про злість, вороже ставлення до світу, образа. Будете хотіти комусь мститися, не весь місяць, але будуть такі ситуації, коли ви на когось дуже сильно образитесь, будете підсвідомо або навіть свідомо хотіти помститися. Вам буде здаватися, що ця людина чи ця ситуація типу проти вас, все взагалі, вам типу під підлянки роблять, та все п'яте тридцять дев'яте. Але пам'ятаємо про квартальну карту. Це не тільки зовнішнє середовище до вас несприятливе, але ще й ваше сприйняття вам буде заважати тверезо оцінювати саме цю ситуацію. Тому перш ніж комусь мститись у лютому, будь ласочка, заспокойтесь. До речі, в мене на каналі є дуже класне відео з психологічними інструментами про те, як заспокоїтися прямо зараз. Там нема порад типу нервуєшся, заспокойся, послухай музику, а там дійсно дієві інструменти від психологів та психотерапевтів, які я сама застосовую у своїй практиці. Принагідно нагадую, що я є психологом і буду рада бачити вас, прекрасні раки, на своїх консультаціях. Якщо ви заплутались в собі, якщо ви не розумієте, що в вашому житті відбувається, якщо ви прагнете більшого в своєму житті, але не знаєте, як цього досягнути, то вам до мене. Запис веду в своєму інстаграмі і буду дуже рада вас бачити. Можете сказати, що ви з Ютубу, і на консультації вам буде маленький бонус від мене. Другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року для раків пройде теж під егідою не дуже. Так само ви ще не в змозі будете контролювати свої емоції, будете перебувати в такому як каламутному стані, посиляться ваші шкідливі звички, залежності від шкідливих звичок. Нові стосунки в цьому кварталі не раджу починати, тому що у вас ще буде любовна залежність, і ви будете ілюзорно сприймати об'єкт вашої симпатії, то відірваної від реальності, неправдиво вам буде здаватися, що він там нічого собі, а насправді він, дівчатки, ну понімаємо.
І що найнебезпечніше, ви будете в таких каламутних станах перебувати і, знаєте, от як під алкоголем. Тобто ви самі будете занурюватися в такі ситуації, залазити туди ще більше, відчувати себе як п'яний, але вас буде лякати тверезість. Якраз у цьому стані ви приходите до мене, тому що три місяці бути в такому каламутному стані, то є дуже складно. Вам буде хотітися багато обманювати, маніпулювати, хитрити. Коли ви будете це робити, ви не будете бачити проблему в собі, ви будете всіх навколо звинувачувати, всі погані люди, а я Д'Артаньян. Ці три місяці дуже-дуже уважно до себе і звіряйтеся постійно, піддавайте сумніву всі рішення, які ви хочете приймати. Чи це здоровий глузд приймає рішення, чи це ось ця сімка чаш. Квітень в раків проходить під арканом мистецтво. Це не означає, що ви різко почнете малювати картини. Це ви зможете якби впіхнути, не впіхнути. Правильно поєднати між собою всі галузі свого життя, щоб вони працювали. Що потрібно ракам робити в квітні? Дуже ретельно планувати і багато працювати, і буде вам щастя, тому що в квітні дуже класно прям хапатися за все і всього можна досягнути, але пам'ятаємо, що ми спочатку плануємо. В перспективі оці результати, які ви будете закладати в квітні, ви їх досягнете при правильному е, докладанні зусиль і при плануванні. В особистому житті, якщо ви в парі, то все буде добре, чим далі, тим краще. Якщо ви самотні, то якраз то знову з'явиться запит на злиття з кимось в одне ціле. Єдине, що пам'ятаємо про нашу квартальну карту, ви можете перейти в низькі вібрації, туди оцей депресивний стан, і тоді в особистому житті ви почнете, знаєте, як присосались до партнера, як п'явка, як, не знаю, як енергетичний вампір, як хочете, так і називайте. І є великий ризик, що якщо ви будете в цьому каламутному стані перебувати, то ви розчинитесь в партнері, втратите свою індивідуальність, ну нам не надо. Тож в квітні дуже важливо пам'ятати, що ви цілісна особистість, що вам для того, щоб бути цілісною особистістю, не потрібен хтось інший. Ви сама по собі чи сам по собі індивідуальність. Не треба там до когось як кліщонок прицеплятись. У травні в раків буде дуже багато перешкод через емоції. Будете такими інфантильними, трошки не будете хотіти брати за щось відповідальність, плаксивими, капризними, причому, що і в роботі будете незадоволені, в принципі, всім дуже прискіпливі, і в особистому житті теж будете до партнера докапуватись, якщо ви в парі, якщо не в парі, то ну, не починайте в травні нові стосунки. В принципі, в цілому в цьому кварталі не починайте нові стосунки, бо ну, гамно. Порада вам яскрава на травень, знаєте, приземлитись, увімкнути землю. От як я й казала в цьому кварталі, особливо важливо в травні а піддавати сумнівам всі рішення, які ви будете робити, тому що в травні все через емоції, причому не, не через хороші емоції. Бо в стані отакої інфантильності, капризності, навіть якоїсь жертовності, ну каші не звариш. Тому щось нове починати, ні, взагалі категорично ні. Тут прям до психолога.
Червень. Ну, в кого день народження в червні, то, в принципі, хороша карта попри квартальну карту. Вона про стабільність, міцну опору. В принципі, червень непоганий. Такий тупо стабільно нормальний. Ну, на фоні попереднього місяця, то це прям хорошо. Матимете стабільний регулярний дохід, а по здоров'ю все буде нормально. Особисте життя, хто в парі, то буде просто гармонійний міцний союз. Третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Раки, я вас вітаю. У нас цей капець з емоціями закінчився. І третій квартал у нас просто відбувається обнулення всього, що було до цього. Тобто якийсь початок чогось з нуля. Якщо ви хочете починати новий шлях, свою справу, роботу, починати будувати сім'ю, заміж виходить от в третьому кварталі треба, будувати сім'ю в третьому кварталі треба, свою справу починати в третьому кварталі треба. От все, що починаєте з нуля, що давно планували, все робите в третьому кварталі. Тому що, по-перше, аркан такий про початок шляху з нуля, а по-друге, ви самі відчуєте, що вам доводиться виходити з зони комфорту. Тому порада: виходьте з зони комфорту весь квартал, розширяйте свою свідомість, набувайте якісь нові навички, компетенції. В цілому ви будете такі щирі, трошки безтурботні. Головне не перегибати палицю, щоб безтурботність не перетворилася знову ж таки на інфантильність, але в цілому, ну, типу, окей, починаємо щось з нуля. І липень ми хорошо починаємо щось з нуля, бо в нас дев'ятка чаш, у липні будуть такі ситуації, одна чи декілька, коли у вас буде прям пік позитивних емоцій, що ви прям щасливі просто до неймовірності. Це не буде, що весь місяць ви ходите як дурачок щасливий, але будуть якісь ситуації чи ситуації, коли ви прям happy, happy, happy. До роботи у вас буде через ці емоції трошки легковажне ставлення, то звертайте на це увагу, тому що коли все дуже класно, то не хочеться нічого робити, ви просто такі щасливі. В парі будете тимчасово ідеалізувати партнера, то якщо ви не в парі, то якраз цього місяця, скоріш за все, почнуться стосунки, і буде оцей букетно-конфетний, коли ви показуєте себе краще, ніж ви є, і коли інша людина теж ще поки що показує себе краще, ніж ви. Ну, це нормально, це так, так буває, це нормально, так буває. А в серпні у вас буде актуальність матеріальної галузі, вам до чогось потрібні будуть гроші, бо це не такий якийсь капець, що ми всі горімо, нам терміново треба гроші, але для чогось гроші знадобляться. То в лютому якраз ми робили матеріальний резерв, то ну, пам'ятаємо, що нам деньги нужны, що запаси нам будуть треба. Щось буде у вас пов'язане з майном, ви не будете його купувати, але якась волокіта з майном буде. Не весь місяць, але там якісь ситуації будуть такі, що пов'язані з майном. А в стосунках у вас буде цей період, коли ви хочете зрозуміти, типу, моє, не моє, чи це моя людина, чи це не моя людина, треба воно вам, чи не треба воно вам. І якраз буде таке ключове, що ви будете думати, чи потрібна вам опора, чи хочете ви бути сам чи сама. Це не розставання з кимось, якщо ви в стосунках, але буде якесь таке трошки переосмислення. Вересень. В вересні раки будуть напружені, як моя собака, яка просилась на ручки.
Я плакав. Одразу з роботи почну. З роботою ви будете справлятися в вересні дуже-дуже добре. Ця карта дуже класного управлінця, так що може бути таке, що вас або підвищать, або додадуть якихось менеджерських обов'язків, або ви вирішите зайнятися своєю справою та побудувати свій простір зі своїми вже підлеглими. Трошки таки будете в гордині, на це звертайте увагу, будете дуже напружені, будете накопичувати енергію, знаєте, буде такий стан, як от вода в каструльці ось-ось закипить і википить вже, от, от ці, от, от ви в стані того, що ось-ось будете википати. Але ще дуже висока сексуальна енергія, то ну якби напруження ми поняли, де треба знімати. В особистому житті у вас буде бажання домінувати, і треба буде людина, яка б вам підкорялася, і у вас будуть дуже високі запити, але ви самі не будете ні до кого проявлятися, ви займаєте таку вичікувальну позицію. Якщо ви не в парі, то у вас буде така потреба знайти такого типу супергероя, але який би вам підкорявся. Хера у нас запроси. Якщо ви не в парі, то в принципі у вас, можливо, будуть які якісь на одну ніч стосунки за вашою ініціативою, тому що це той стан, коли вас не приваблює вічне кохання, а вас більше драйвить пристрасть. А ну, якщо в парі ви задомінуєте свого бідного партнера, то краще це робити не емоційно, не емоційно на нього тиснути, я ну, в ліжко шуруєте і там домінуєте, ще скільки влізе. Останній квартал хороший в аркані Еон дуже логічно перетікає з аркану Шут, коли ми обнулилися, щось нове почали і переходимо в аркан Еон. Що таке аркан Еон? Це поетапний розвиток. Зростання, еволюція, прогрес, тобто всі ваші галузі поступово, не супершвидко, не якийсь вибух неочікуваних можливостей, а поступово, зріло, грамотно проростають. В першу чергу це і про вашу особистісну еволюцію, про вашу зміну мислення, про ваше зростання як особистості. А в особистому житті ваші стосунки будуть розвиватися своїм темпом, щось ви, можливо, будете відкладати на потім, але то непогано, тому що в цілому аркан такий повільний, він потребує кожен рівень пройти. Знаєте, як в школі ми дуже рідко перескакуємо якісь класи. Тут ви просто проходите школу свого життя, кожен клас. На навчання йти тут теж дуже класно. Три останні місяці дві тисячі двадцять четвертого року треба в себе вкладати. Якраз навчання, якісь здобуття нових компетенцій теж буде дуже класно. Ну, в цілому ви чисто нікуди не поспішаєте, потроху розвиваєтеся, щось хороше, щось погане. В жовтні у вас будуть такі стани чи стан, коли у вас буде а, ментальне занепокоєння, такий хаос у голові, ви будете себе накручувати песимістично, так, що наче все так погано вам буде здаватися, але це тільки в вашій голові. Можливо, буде здаватися, що занадто повільно ви розвиваєтеся, да, але це пам'ятаємо, то є аркан Еон, то він, ну, типу, він не супершвидкий, все нормально.
Будете думати про поразку, що у вас нічого не вийде, і оцей страх поразки вас до цієї поразки сам приведе. Тому вам порада на цей місяць не накручувати себе. Будуть якісь у вас подряпини, ну, в фізичному плані десь подряпаєтесь. Листопад, у, аркан смерть. Ні, це не означає, що ви помрете. Це про те, що будуть якісь кризові стани задля трансформації. Тобто якийсь один стан заміниться іншим. В листопаді у вас буде просто гостра потреба у змінах, але ми умнічки, ми подивилися цей розклад і знаємо, що в листопаді будуть якісь кризи. Що зробити, щоб аркан смерть програвся нормально, а не по-дебільному? Треба перед листопадом замінити один стан іншим. Наприклад, не знаю, ходили все життя на танці, тепер замінюєте танці, не знаю, боксом. Не відмовляєтесь від чогось, не забиваєте на ті танці, да, а замінюєте їх чимось. От вам треба буде проаналізувати перед листопадом, як працюють основні галузі вашого життя і щось замінити. Тому що в цілому ви готові будете до цих змін, до цих трансформацій в аркані смерть, ви будете прагнути цих змін, да? Але якщо ви самі нічого не заміните, то прийде якась криза і щось сама замінить, і це буде боляче, воно нам не надо. В листопаді, якщо все ж таки будуть якісь проблеми, не чиніть їм опір, тому що воно замінює те, що вам не потрібно, на те, що вам потрібно. Приймайте те, що до вас приходить. Це є важливо. В особистому житті теж треба щось змінювати, змінюємо один стан іншим. Якщо ви сінгл, то починаємо працювати над тим, щоб створити собі, знайти собі стосунки. Якщо ви в стосунках, але не розписані, то шуруємо, замінюємо нерозписаний стан розписаним. Якщо ви там з'їхатися, якщо ви разом не живете, з'їжджаємось. Якщо ви довго в стосунках, переїзд, зміна поведінки, думки про дітей, щось таке, що замінює ваш звичний стан на якийсь інший. А в роботі для того, щоб не херануло, треба буде перед листопадом переглянути вашу стратегію, тому що в листопаді ви зрозумієте, що вона застаріла і доведеться міняти щось терміново, то ми будемо до того листопада готові, все зробимо нормально і без всяких там криз. Грудень в раків класно, в принципі, відбувається. Якісь будуть досягнення, ви якихось результатів, над якими працювали е, рік, то ви їх досягнете. Такий буде стан трошки победителя по житті, в гарному сенсі цього слова, не весь місяць, але будуть такі ситуації. Що потрібно в грудні робити? Продовжувати працювати, тому що будуть такі стани і будуть такі можливості, коли просто можна собі примножити досягнення всіх своїх результатів. Почувати себе будете добре, в особистому житті все буде реально хорошо. Якщо ви в парі, то у вас будуть просто такі дуже гармонійні, я б сказала, рідкісно гармонійні стосунки. Якщо ви не в парі, починаєте будувати стосунки в грудні, все хорошо. Якщо ви сингл і не будуєте стосунки, то, то ви відчуєте собі потребу в парі, яка б вам підходила як пазл. Тож підсумовуємо, перші два квартали дві тисячі двадцять четвертого року потрібно дуже обережно ставитися до всіх рішень, які ви будете приймати, тому що Жопа. Робити фінансові резерви потрібно в лютому. Починати навчатися новому потрібно у третьому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Підготувати собі зміни до листопада. Гроші вам знадобляться в серпні, тож в лютому робимо собі резерви, будемо до цієї ситуації готові. Ось такий рік у вас буде, раки. Прям такий, знаєте, чорне-біле. Півроку таке щось не дуже, а потім півроку все класно, новий шлях, початок чогось з нуля. Ми вам бажаємо тільки класних результатів у новому році, тому що тепер ви прослухали розклад, і до всіх ситуацій, які у вас будуть, ви вже будете готові. Сподіваюсь, наше відео було для вас корисним. Ми прощаємося з вами, бажаємо дуже класного нового року, класного настрою. Не забудьте підписатися та поставити лайк, тому що ми старались. І до зустрічі у нових відео.